Дорогі брати і сестри, нехай милість, благодать, спільнота з нашим Господом буде під час роздумів сьогодні над Словом Божим. А наше слово сьогодні, як ви бачите на дошці об'яв, Ефесян, п'ятий розділ з вісімнадцятого вірша з самого кінця і по двадцятий. Наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові, Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Таке Слово Боже, і воно взято через наше менше свято на сьогодні. Сьогодні, двадцять восьмого липня, у нас День святого Йоганна Себастьяна Баха, кантора або регента, одного з найбільших композиторів в історії людства. І через зміну нашого календаря, що тепер День державності і День хрещення України, Руси Святого Володимира перенесено згідно новоюліанського на тринадцять днів назад, то тепер Йоганн Себастьян Бах не перебуває в тіні Святого Володимира. І от сьогодні тема нашої проповіді так і є – День святого Йоганна Себастьяна Баха. Ну, трошечки про нього, і також будемо, звісно, нашого тексту триматися, роздумуючи над його біографією. Ну, мабуть, нема людини, яка не знає ім'я Йоганн Себастьян Бах. Любить музику, не любить, слухає, не слухає, як то кажуть, банальна ерудиція, знають всі. Ті, хто більше слухає музику, знають, що він не єдиний Бах, він був із музичної родини, можна сказати, це постсередньовіччя, постренесанс, епоха бароко, можна сказати, цех. Цехи тоді були і в Україні, і в Європі. Така спадкова родина композиторів, багато поколінь. І якщо ми забіжимо наперед, то четверо синів Баха Йоганна також стали композиторами. Ті, хто люблять музику, класичну, академічну, епохи бароко особливо, мабуть, стикалися не раз з такими от платівками, які називалися «Музика композиторів родини Бах». Тобто Йоганн Себастьян не єдиний, і були до нього, і після нього Бахи, і всі прославляли Господа, практично всі.
Тому що це була побожна родина, лютеранська побожна родина. І нагадує, знаєте, із Писання це служіння левитів. Всі були віруючі, і, до речі, коли ми згадаємо ту епоху, або середньовіччя, або Ренесанс ті епохи, або бароко, то церква була великим таким роботодавцем. І от родина Баха, і особливо Йоганн Себастьян, як найяскравіший представник цієї родини, був, і родина була приємним винятком із тих митців, і живописців, і композиторів, які використовували церкву тільки для того, щоб переважно, щоб гроші <laughs> заробити, тому що платили добре. Але ми вважаємо Баха, так воно і є, щирим конфесійним лютеранином. Але спочатку ми пригадаємо його заслуги в історії людства. От високе бароко. Це якраз час, коли Бог в центрі мистецтва був. Я нагадаю, роки життя Баха тисяча шістсот вісімдесят п'ятий – тисяча сімсот п'ятдесятий рік. Він народився в один рік і ще з двома великими композиторами цієї епохи – це Гендель і Скарлатті. І, в принципі, Бах був не настільки, мабуть, відомий для своїх сучасників як композитор, а, можливо, слава його була більше як виконавця, як одного з найкращих органістів чи найкращого і клавесиністів. Також він був і скрипаль, і на інших інструментах грав. Відомі навіть оці змагання, коли визначали найкращого органіста, найкращого клавесиніста. Якраз і Гендель, і Бах, обидва німці, були, ну, найкращими. В різних номінаціях вони вигравали, як би тепер сказали. Ну і коли ми думаємо про епоху бароко, так, в центрі Бог, то от Бог особливим чином благословив музику цього періоду, і Бах є найкращим композитором, вершиною поліфонії, контрапункту. Він вмів поєднувати різні мелодії навіть в контрапункті, що вони звучали органічно, в злагоді. Він, на мій погляд, є ну, одним з найбільших, це без сумнівів, композиторів. Пам'ятаю, колись я в пасторській колі заявив, що Бах є найкращим композитором в історії людства. І так здивований був, коли один брат американський сказав, з цим можна посперечатися. Ну, він за Бетховена. Тобто, знаєте, у кожного свої якісь уподобання. Хтось за Бітлз, хтось за Стоунз, ну так от і в класичній музиці.
Так, але справді один з найбільших композиторів, і ніхто не буде заперечувати, король органної музики. Просто імператор органної музики. На клавесині, я вже згадував, він грав. Його твори для клавесину, і це вже ті твори, які тепер граються переважно, навіть частіше на фортепіано, ще фортепіано в той момент не було, але він підготував епоху наступну, оцей винахід фортепіано і от цей інструмент, який королює зараз в музиці. Скрипаль прекрасний, конкурентний інструмент поруч з фортепіано, так? Що він писав? Коли ми беремо оці майже там тисяча двісті нумерованих творів, його більше тисячі ста творів, то починається зазвичай все з кантат. Кантати, вокальні інструментальні твори, майже всі, дев'яносто, там, мабуть, п'ять відсотків це прославлення Бога. Прославлення Бога. Різдвяну ораторію можемо згадати, страсті, особливо страсті по Матвію, вершина такої музики. Про Воскресіння чудово є у нього річ, прекрасна кантата, як Христос лежить, зв'язаний узами смерті, як він воскрешений. Ну і знов-таки вершина меса сі мінор. Що брати вже органні твори, на слуху у всіх токата і фуга ре мінор, дорична, адажіо знане. Ну і пам'ятаємо, маленька органна книжечка, хто любить органну музику, то всі її знають. Або вже інший твір уже до клавесіну, це Гольберг варіації, добре темперований клавір, далі партіти і сонати для скрипки соло, для віолончелі соло, концерти для скрипки і концерти для різних інструментів. Мабуть, всі, хто знають, слухають класичну музику, можуть пригадати бранденбурзькі концерти. І, дивлячись на життя Баха, яке було дуже непростим, ми торкнемося цього, ми побачимо, як він вмів використовувати різноманітні, навіть гірші обставини свого життя. От коли він писав бранденбурзькі концерти, той же клавір добре темперований, інші твори, то він в гарних умовах працював, але був найнятий капельмейстром при дворі одного князя, який був кальвіністом і який, як кальвінізм того часу, заперечував прославлення Бога саме текстів, покладеним на інструментальну музику. Тобто тоді треба було тільки акапельно співати, але от Бах створив свої шедеври навіть в той період такі інструментальні, теж прославляючи Бога.
Ну і як то кажуть, знаєте, як віра – дарунок Божий, так і музика є дарунком Божим, гармонією небесних сфер. І таким чином висловив оцю ось безмежність Бога, оцю ось доброту Бога Бах і в своїй навіть інструментальній музиці. Ну і останні його нумеровані офіційні твори, ті, які не для конкретних інструментів, грають і на органі, і ансамблями, музичне приношення і мистецтво фуги. Переважно все у нього, якщо брати вокально-інструментальне, все майже про Бога, але можемо згадати жартівливу кавову кантату або арію курильщика табака. Ніщо людське Баху було не чуже, і він і це відобразив у своїм мистецтві, і є переклади українські Максима Стрихи текстів цих кантат. Отже, коли ми вже говорили про епоху бароко і про трьох найбільших композиторів, великих композиторів Скарлатті, Гендель і Бах, які народилися одного року тисяча шістсот вісімдесят п'ятого, то ми можемо згадати, що Бах належить з іншого погляду до трійки найбільших лютеранських композиторів всіх епох. І тут слідом за ним іде Мендельсон Бартольді, який доклав багато зусиль для популяризації музики Баха, тому що тоді радіо еф ем не було, компакт-диски не випускали, і Баха переважно хто цінував? Найбільше цінували професіонали, композитори, уявляли, бачили його новації, могли оцінити те, що ми, люди із публіки, навіть і не помічаємо. Ну і ті князі, ті інтелектуали, де він служив. Так, тобто більше навіть як не композитор, а виконавець він був відомий. Здається, двадцять сім років він у Лейпцигу служив. Народився в Тюрінгії, а більша частина саме служіння в Лейпцигу – це Саксонія, лютеранська земля, і там він написав свої оці кантати, величезну кількість кантат. І це було так, як я розумію, як проповідь пастору приготувати. Тобто є слово якесь, і його треба покласти на музику. Періодично з року в рік були там різні варіації цього. І коли ми згадаємо вже Баха і Мендельсона, то третій лютеранський композитор, яких всіх вважають саме щирими віруючими, а не просто лютеранними за формальним віросповіданням, це Йоганн Брамс. Ну, я б додав би ще попередників, Шюца, в першу чергу, можливо, Букстехуде, з яким був знайомий вже сам Бах, приїжджав до нього найкращий органіст того часу, старшого покоління.
І як ми, дасть Бог, доживемо, то в березні наступного року у нас чотириста сорок років від дня народження Йоганна Себастьяна Баха. Якщо ми доживемо, як ми кажемо, якщо наш Господь Ісус Христос затримає свій прихід. І тепер ми, повертаючись до нашого тексту, перед тим як повернутися, згадаємо, яке велике місце в Писанні має музика, пісні. Так, нот у нас нема. Ноти тоді ще не винайшли, і все ж таки головне тексти. Але ми згадуємо і пісню Мойсея після переходу через Червоне море, і пісню Міріам, і пісню Дебори із книги Суддів, і пісню Анни, матері Самуїла Вдячну. Ну і книга Псалтир, ціла книга. Давид, Асаф, сини Кореєви. До речі, от сини Кореєви – музична родина. Левити, як ми вже згадували, так як і родина Баха. Є псалми Соломонові. В Новому Заповіті це пісня Захарія, пісня Марії, пісня Анни Пророчиці, пісня Симеона. І знов-таки сам Ісус співав на Пасху, на Седер. Про це Біблія чітко теж каже. І Лютер казав про музику так, що він поставив би її на друге місце після богослов'я. Але це не просто про музику, а про музику, яка освячена Словом Божим. І ми повертаємось до нашого тексту. вісімнадцятий вірш п'ятого розділу Ефесян. Наповнюйтесь духом. А далі дев'ятнадцятий двадцятий. Розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи, граючи в серці своєму для Господа. Ну, ми бачимо тут три таких жанра – псалми, гімни і пісні духовні. Псалми – це прославлення безпосередньо Бога, найбільш така християнська біблійна конотація із інших слів. Тому що коли ми подумаємо про гімни, гімни бувають різні. У нас та християнські гімни в служебнику і в співанику, але для когось там гімн перший, це згадується гімн України, для когось там Олімпійських ігр там, чи чемпіонату світу з футболу. Ну а коли ми згадаємо, звідки це прийшло, грецьке слово, гімни, як і грецьке слово псалом, то коли розгорнемо античну літературу, то переважно прославляли кого? Язичницьких богів. І у Гомера, і у інших, або приписують Гомеру, такі гімни збереглися. У нас не про те, не про ті гімни, не ес ер ес ер і навіть не України, і не язичницькі, а гімни, які прославляють Бога, які ми співаємо. Ну і пісні духовні. Третій жанр такий, важко так розібратися з погляду сьогоднішнього, яка різниця була в новозаповітний час, коли писав Павло. Але я дозволю собі, щоб це слово прозвучало теж в оригіналі грецькою, Ми не схильні зловживати грецькою з проповідниць, краще на біблійному занятті, але це слово ви теж всі знаєте, як і слово псалом, як і слово гімн. Це ода. Ода. Пісня. І ода духовна, каже Павло. Ну, навіть духовність буває різна, якщо ми так подумаємо. Він говорить про християнську духовність, бо і кришнаїти співають, і свідки Єгови теж своє співають. Ну, а коли ми згадаємо історію людства, то античність, от, наприклад, Горацій Августу писав, той імператор, за часів яких народився Христос, прославляв Августа. Можемо згадати, ми вчили російську літературу в школі, ода на день восшествия Єлизавети Петрівни, Ломоносовська ода. Знов-таки не та ода для українців Єлизавета, наче як своя, тому що фаворит, коханець у неї був наш, так, Розумовський. Ну, я не знаю, чи варто цим пишатися. А ми хвалимося і пишаємося тільки Господом і пропускаємо такі оди, як Котляревського, князю Куракіну або Сапфо, і тим паче оди Сталіну. Популярний жанр в тисяча дев'ятсот тридцяті, сорокові і п'ятдесяті роки. Але пам'ятаємо, що пісні духовні і гімни духовні, і псалми несуть в собі Євангелія, або, можна сказати, закони Євангелія, тобто добру новину про Христа в першу чергу і мотивацію до нашого святого життя. І от Бах, Бах, який працював саме в тому, що писав оці псалми, гімни і пісні духовні, величезну кількість. Дуже коротко ми сьогодні торкаємося його життя. Колись дивився короткий документальний серіал Sacred Music, духовна музика, мабуть, священна музика. Серії там чи три, чи п'ять було, і от одна із них, остання, була повністю присвячена саме Баху. Людина, ведучий, автор, мабуть, ідеї, певно, по всьому атеїзм, він навіть так зухвало, коли про Баха говорив, представив себе там комбінація в трьох особах, отак от скомбінували, посміявся над цим, а потім він брав інтерв'ю, їздили тими містами, і в Лейпцигу, і в інших, де працював, де народився Бах, де працював. І ось у музикантів питають у диригента, ну от звідки ж така духовність у Баха? Ну, <laughs> смішно просто, звідки така духовність? Людина, от, очевидно, не бачити зв'язку хоча б з церквою, якщо вже не говорити про Слово Боже. Просто дивно, наскільки люди сліпі. Звідки духовність Баха? Наповнитись Духом. Як розпочинається наше слово? Наповнитись Духом Святим, і Він дасть все для прославлення Бога, коли вже дав такі таланти музичні Йоганну Себастьяну.
І ось ми вже дев'ятнадцятий вірш прочитали про те, що різні жанри цих гімнів, псалмів, пісень, але ось ми маємо розмовляти цими піснями між собою, одне до одного, співаючи і граючи для Господа. Тобто, як в іншому місці сказано у Павла, наставляючи себе цією музикою, цими текстами, а тут також прославляючи Господа. Переходимо до вісімнадцятого вірша, трошки торкнемося, а потім до двадцятого. Я вже казав, що Бах був представником кращим, саме віруючого композитора, який не використовував церкву для збагачення, свої таланти використовував якби на роботі, просто на службі, але співав від щирого серця. То якщо ми подивимось контекст попередніх віршів, вісімнадцятий, в багатьох церквах це люблять дуже часто цитувати, і не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнитесь духом. То дивлячись на життя Баха, як ми знаємо із історії, від сучасників, він є дуже позитивним таким і нетиповим прикладом митця. Ми вже звикли, отут спілка письменників, ми звикли, дивлячись на життя музикантів, художників, що, як там часом жартують, вони не можуть не блудити, вони не можуть не вживати алкоголь, вони не можуть не вживати наркотиків, бо до них інакше не приходить натхнення. А якщо людина так собі просто от пише музику і при цьому нема такого бурхливого богемного способу життя, то, мабуть, він якийсь безталанний. В плані, що таланту нема, посередність. Хоча з погляду багатьох людей мистецтво може бути безталанним, це відмовляти собі в цих плотських радощах життя. Але от саме життя Баха справді руйнує ці стереотипи, тому що ніхто не може заперечити той геній Баха, його музики. Ніхто з цим не може посперечатися. І знов-таки, та причина, та сама – наповнюйтесь Духом, тому що Святий Дух змінює життя. Ну і вже до завершення наших роздумів, те, що дотично буде життя Баха, ну і мотивація для нас. Дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Зверніть увагу, завжди дякувати. У Павла часто таке, без перестанку моліться. Завжди дякуйте, завжди прославляйте Господа. Наше життя таке, що часом нам здається, що нам ні за що дякувати. І коли ми подивимось на життя Баха, то він теж рано осиротів. В дев'ять років померла мати, а в десять, коли йому було батька, його вчитель, перший і музики.
І він не зміг отримати таку освіту, як хотів би. І ми часто жалімося на наше життя, що у нас не ті можливості. Але коли ми подивимося на Баха, ми бачимо, що він вмів реалізовувати можливості і навіть обертати їх на краще, коли не можна було прославляти Господа інструментально, він писав прекрасні інструментальні твори без вокалу, а коли у нього не було можливості отримати ідеальну таку освіту, він самотужки заробляв, самотужки вчився. В дитинстві у нього був гарний голос, теж цим він заробляв. Ну і потім все життя заробляв музикою, і при цьому Бог його благословив в різні часи, більше чи менше матеріально. І от ті часи, коли він служив при дворі кальвіністичного князя, щасливі роки були, і разом з тим потім щастя перейшло в трагедію, він втратив свою улюблену дружину Марію Барбару. І саме в ті роки він написав ці мажорні, прекрасні бранденбурзькі концерти. Я думаю, кожен, хто слухає класичну музику, згадує це, як перший концерт звучить інші. На Voyager, коли відправили Всесвіт до інших світів музику, то от саме частина одного із бранденбурзьких концертів теж туди була зашифрована американцями на цій космічній станції. Я пам'ятаю, колись у нас в семінарії таке вузьке коло семінарістів ми проповідували одне одного, капличка кожен раз. І от один брат взяв цей приклад і каже: Бах написав бранденбурзькі концерти саме в той час, коли він, зокрема, втратив і свою дружину. І він каже: та, брати, я розумію, що ви думаєте, які у вас думки, чому мажорна музика після смерті дружини. Але всі свідки говорять, що це була величезна втрата для Йоганна Себастьяна Баха, і що він її справді дуже-дуже любив. В чому секрет? Секрет в тому, що він був віруючий і знав, що він передав свою дружину, з якою він навіть не зміг попрощатися, тому що був у від'їзді з цим князем за містом, не зміг попрощатися, але він знав, що його дружина Марія Барбара в надійних руках. Через рік він одружився на іншій дівчині Анна Магдалена. У нього було тринадцять дітей, здається, шестеро із них вижило до дорослого віку, і четверо із них стали композиторами. І коли ми згадуємо через ті втрати, через які от прийшлось пройти Баху, згадується книга Йова. Що зробив Йов, коли втратив все, і, зокрема, дітей?
Він перше прославив Бога, віддав йому славу, сказав, що все в Божих руках, що Бог дав, те він і забрав. Нагі приходимо, нагі уходимо із цього світу. Але коли нас наповнює Дух, веде Святий Дух, то ми знаємо, що наше життя, воно не закінчиться тут, а триває вічно і буде тривати вічно із Христом. Отже, дякуємо подібно Йову, подібно Баху, дякуємо Господу за все. І пам'ятаємо, що незалежно від нашої посади в церкві чи в світі, від нашого соціального статусу чи нашого обдарування, кожен із нас є грішником і потребує закону і Євангелія, наставлення Слова Божого. Найперше Євангеліє. І, дорогі брати і сестри, сьогодні ми згадали Баха, згадали його життя, благословенне життя, важке життя, як у кожного із нас. І згадуючи його життя, нехай його уповання на Христа буде прикладом і для нас на сьогодні, на цей день Йоганна Себастьяна Баха, як він позначений в нашому календарі, можливо, на тиждень до наступного Дня Святого. А після проповіді ми заспіваємо сьогодні гімн номер двадцять шість з нашого служебника на текст Бернарда Клервоського, який також обробляв Бах. Це позначено в нашому служебнику. І це про Христа, свята глава зранена, тому що Христос своїми невинними стражданнями викупив нас від влади гріха, від влади диявола і вічної смерті, дарувавши небеса. Прославимо Господа цим гімном. Амінь.
Свята глава зранена, паде під тягарем, у болю похилена, під терновим вінцем. Святе лице змарніло від страждань і наруг. Недавно ще ясніло, мов сонця ясний круг. Для грішників невдячних спасіння спас здобув. Вина це їхня була, а кару Відбув. До ніг твоїх я, спасе, у каяті паду. Помилування в тебе, мій Господи, прошу. Яких би слів зібрати, щоб вимовить чуття, щоби тобі сказати, як вдячним буду я. Мене задля любові твоєї не лишай. Від мене свої ласті спокуси відвертай. А як буду вмирати, з'явися ти мені, щоби мене у вірі піддержати тоді. Хай вмру з твоїм ім'ям я на срамлених устах. Душі знайду спасіння та щастя в небесах.